Якщо США от найбільший продавець зброї в світі, то Україна минулого року, за відповідними даними, стала найбільшим покупцем зброї в світі, імпортером. І при цьому 45% зброї куплено у США, на другому місці Німеччина 12%, на третьому місці Польща 11%. От такий розрив. Навіть ми, ну, от залежимо багато в чому від постачання зі Сполучених Штатів Америки. Інша справа, що низка країн уже всерйоз задумується над тим, щоб диверсифікувати свої закупівлі. І ця диверсифікація почалася, ну, трошки раніше, ще до Трампа, коли спалахнув такий бум переозброєння європейських армій, викликаний широкомасштабною агресією Росії. Тоді деякі країни зіткнулися з тим, що вони, якщо купуватимуть зброю в США, то їм доведеться дуже довго в черзі стояти. Типовий приклад – це системи «Хаймарс», які дуже зараз популярні. І от зараз низка країн НАТО, а це конкретно Нідерланди, Данія і Німеччина, вони не купують «Хаймарси» з тієї причини, що буде дуже довгий термін постачання, натомість купують ізраїльські системи реактивні системи залпового вогня «Пульс». Польща приблизно в такій же ситуації, вона замовила «Хаймарси» і паралельно замовила корейські реактивні системи залпового вогня К-239. Так само диверсифікуючи, ну, та ж сама Польща, вона купує і Абрамси американські, і купує південно-корейські танки К2. От це, до речі, величезний шанс зараз для південно-корейської оборонної промисловості, і вона повною мірою цим користується.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.